Сьогодні вісімнадцяте жовтня. На вулиці трошки дощик, задощило сьогодні, але, але жуки трохи їдять. Сьогодні вирішив зайнятися полуничкою, посадковим матеріалом. Пересаджую другий поверх. Це три дні назад пересадив. Тут готую другий поверх. Та й тут треба буде. В общем, поки бардак. Але буде полуничка ще. Так, що я хотів сказати цей раз цього разу. Значить, оптимальний посадковий, самий класний варіант, коли ця полуничка в такому от вигляді. Коли немає ось таких, зараз покажу, коли немає ось таких корінців. Вони тоді, як, як тільки посадились, вони старіють швидко, а рослинка випускає новенькі, новенькі пухирці. От я стараюсь отаких от не садити. Тут їх раз-два, все, всі в основному ось отакі цибулинки. Це малька. Все, розсадимося і або в стаканчики, разом в стаканчики. Потім, якщо в стаканчиках таке цибули, цибуле сажалка, з стаканчика витягнув і все, немає ніяких, тоді немає, не стресує тоді полуничка. Ось отакі ось треба. Самий класний посадковий матеріал. Хто б що не казав. Усіх повно.